Зимовище звірів. Надумали бик, баран, свиня, кіт та півень жити в лісі. Добре влітку в лісі, привільно. Бику і баранові трави досхочу. Кіт ловить мишей, півень збирає ягоди, черв'яків клює, свиня під деревами корінці та жолуді риє. Тільки й зле бувало друзям, якщо дощик піде. Так літо пройшло, настала пізня осінь. Стало в лісі холоднішати. Бик насамперед схаменувся зимовище будувати. Зустрів у лісі барана. Давай, друже, зимовище будувати. Я буду з лісу колоди носити та стовпи тягати, а ти будеш лико дерти. Гаразд, відповідає баран, згоден. Зустріли бик і баран свиню. Ходімо, пані Хівре, з нами зимовище будувати. Ми будемо колоди носити, стовпи тесати, лико дерти, а ти глину місити, цеглу робити, грубку класти. Погодилася і свиня. Побачили бик, баран і свиня кота. Здоровенький був, пане Коцький. Підемо разом зимовище будувати. Ми візьмемося колоди носити, стовпи тесати, лико дерти, глину місити, цеглу робити, грубку класти, а ти будеш мох тягати, стіни конопатити. Погодився і кіт. Зустріли бик, баран, свиня і кіт у лісі півня. Добрий день, Петре. Ходімо з нами зимовище будувати. Ми будемо колоди носити, стовпи тесати, лико дерти, глину місити, цеглу робити, грубку класти, мох тягати, стіни конопатити, а ти дах крити. Погодився і півень. Вибрали друзі в лісі місце сухе, наносили колод, натесали стовпів, лика надерли, наробили цегли, моху натаскали, стали хату зводити. Хату збудували, грубку склали, стіни проконопатили, дах покрили. Наготували на зиму запасів і дров. Прийшла люта зима, затріщав мороз. Іншому в лісі холодно, а друзям в зимовищі тепло. Бик і баран на підлозі сплять, свиня забралася в підпілля, кіт на печі пісень співає, а півень під стелею на жердинці прилаштувався. Живуть друзі, не журяться. Якось бродили лісом 7 голодних вовків. Побачили нове зимовище. Один найсміливіший вовк каже: «Піду-но я, братці, подивлюся, хто в цьому зимовищі живе. Якщо скоро не повернуся, вдавайтеся на виручку».
Увійшов вовк у зимовище і прямо на барана попав. Барану діватися нікуди, забився баран в кут, забекав страшним голосом: бе, бе, бе. Півень побачив вовка, злетів із жердки, крилами заплескав: кукуріку. Зіскочив кіт з печі, зашипів, занявчав, няв, мау, мау. Підскочив бик, рогами вовка вбік, у, у, у. А свиня почула, що на горі бій іде, вилізла з підпілля і кричить: хро, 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 кого тут з'їсти? Бачить вовк, що не переливки, та як чкурне, ледь живий з біди вирвався. Біжить, товаришам кричить: ой, братці, ідіть, ой, братці, біжіть. Почули вовки, пустилися навтьоки, бігли годину, бігли дві, присіли відпочити, червоні язики вивалили. А старий вовк віддихався та й каже: увійшов я, братці мої, в зимовище, бачу, втупився в мене страшний та кудлатий, на горі заплескало, внизу запирхало, вискочив з кута рогатий та мене рогами вбік, а знизу кричать: кого тут з'їсти? Я злякався і геть подалі звідти. Ой, біжимо, братці. Піднялися вовки, хвости трубою, тільки сніг стовпом.